Моря, пішов скупнутися мінімально. І я зустрів двох баришень, які, як виявилось, працюють не то в податковій якійсь е, одеській чи десь там. Вони кіряли пиво, горілку, їли олів'є, серпень. Я, я, їх, я їх попросив е, просто постерегти мої речі, поки я купався. І, значить, вони щось почали в мене розпитувати, там то сьо, там чим я займаюся, що приїхав. Кажу, приїхав тут по фестивалю лекцію одну читати по Бандерштату. Кажу, а сам музикант. А як а вони запитують, а якої групи? Я кажу, та така маловідома, молода українська. Кажу, Фіолет. Что? У меня дочь вами всю, все уши проела. Каже, может, вы даже группу Тартак знаете? Звичайно, що знаю. Може, Сашка Положинського? Звичайно, що знаю.
Лично видел.
І так ми з ними подружилися, вона ще при мені доці телефонувала, казала, з ким вона на пляжі голяком відпочиває. Одним словом, отакий веселий яскравий спогад. І олів'є мене накормили, я просто ніколи не їв олів'є на березі моря.
Баб, бабусі.
Тому це особливий спогад. А що найбільше подобається вашому місті? Подобається те, що воно архітектурно і духом європейське. Оце я дуже ціную на сході і на півдні України. Дякую вам за ваше європейське місто. Що очікувати найближчим часом від Фіолету та Колоса? З Фіолетом ми робимо нові пісні, вони будуть такі. Там буде більше криків, більше гітар, більше всього. З цими піснями швидше всього до Одеси вже в кінці року приїдемо, бо в травні тільки матимемо декілька концертів Харків, Київ, Львів. Що очікувати від Колоса? Бог його знає. Какая музыка чаще всего звучит в твоем плейлисте в последнее время? Группа Кровосток. Возможно, есть исполнители песни, которые особенно вдохновляют. Группа Кровосток. Так. Е, опиши себе одним словом. Дякую. Не цікавить. На что тебе не хватает смелости? На сім'ю і на дітей. На що мені сміливості не вистачає. Дякую. Я вам дякую.